Відмовляють чи як?
Воно він знімає вас може.
Да, да,
Скажіть, будь ласка, що
да, да.
ви як керівники, скажіть, будь ласка, на підставі чого я не можу отримати зараз капельницю? Отримав п'ять, зараз ще одну капельницю треба отримати.
Віктор Іванович, е, я не знаю, я в вашій проблемі не йдемте, дайте, будь ласка, Віктор Іванович.
Скажіть, будь ласка. Віктор Іванович, ви дасте вказівку, щоб я прийняв ще дві капельниці чи ні?
Зараз, зараз треба тоді. Е, Зараз я, зараз я уточню. Виключи телефон. Виключи телефон.
Ви дасте вказівку чи ні?
Виключи телефон.
Ви дасте вказівку чи ні?
Я сказав, виключи телефон.
Дайте відповідь, і я пішов.
Все, ходіть. Ходіть, він не розуміє. Все, е, зараз я наберу, секунду. Зараз.
Віктор Іванович, що мені робити зараз?
Виключте телефон.
Виключив.
Ідіть до сімейного лікаря.
Виключив лік.
Ідіть до сімейного лікаря. Кажіть ті призначення, які ви мені надали, організуйте мені тут, щоб мені прокапали у вас в амбулаторії. Все.
Мені прокапати зараз і піти, я що?
Вас лікар не призначає.